Вітаю всіх. Ну що ж, нічка була весела, знову ж таки. Я все в телеграм-групі писала, там тільки будуть пости. Підписуйтесь на телеграм-групу, не забувайте, будь ласка, тому що є такі невдячні, які чомусь відписуються, це просто невдячні люди, які не вміють співчувати, не вміють жити нормальне життя. Ну, є в нас відбиті такі зараз люди. Підписуйтесь обов'язково на телеграм-групу, перекидайте знайомим. Будемо розвиватись, будемо розглядати цікаві теми. І небезпеки, звісно, ви ж без них не можете. Це вже залежність називається, до речі. Залежність від телеграм-груп, залежність від цих тривог, є вона чи немає. Ну, ну вже все, ми відбиті на голову, це нормально. Давайте подивимось так, Харків. Давайте дивитись до кінця літа, беру період. До кінця літа в Харкові почнуть збивати шахедів за містом. До кінця літа в Харкові почнуть збивати шахедів за містом. Так, дивіться, любі мої, так, шістка мечів, рух, дорога, тобто намагатимуться максимально це зробити. Ось, скажу так, те, що біля мене ліс, так, вони не встигли в тому лісі, трішки він вилетів до міста. Збиття. Я б сказала, що це буде збиття. Вибух, збиття. Угу. Була така ситуація вже, збивали. Я пам'ятаю. Дуже добре пам'ятаю, що було збиття шахедів за містом. Дергачівщина, ну я тоді була в шоці. Звірюки. Позбивали все. Я була в шоці. Я пам'ятаю, що ці вибухи далеко. Ну, не знаю. Я, і ви зможете. Як вночі зміг хтось. Не знаю, хто це був, але то був монстр. Дуже-дуже вдячна за те, що зробив цей ППОшник. Він збив його далеко. Я розумію, де було збиття. Буратіно. Хто зрозуміє, то зрозуміє. Іншим не треба. Ось так. Тому, не знаю, може це місцевий був. Може, людина знала, що вона робить. Це добре. Ну, інші трошечки промахнулись. Не встигли над лісом, але монстряки такі. Ну, скажу так, страшно. Страшно це П П О працює, страшно всі ці тресера на нерви діє.
Але мене здивувало, чому не було такого збиття, результативного збиття в інших районах. Бо вікно було видно, що і в центрі зносило оцей перехресний вогонь, але чому інші райони ні? Чому немає збиття? Ну, Дергачівський район, до вас питань нема, ви завжди <laughs> в ударі ще з початку війни. До речі, буде ось. Дуже добре до цього підходите. Навчите інших, якщо що. Молодці. Підходять серйозно. Ціль збивати до міста. Ну що ж. Молодці. Хай так і буде. Хай буде так. А я вірю в вас.